І ти це називаєш хардкорним виживанням?
Ну, так, я гадаю.
Хе-хе. Слухай, є в мене одна ідея. Спробуй ось це.
М, а що це?
Можливо, це твій золотий квиток. Хто зна.
І що мені з ним робити?
Для початку вижити.
В сенсі вижити.
Ну, скажімо так, прожити сім днів. Якщо зможеш.
Наші пригоди розпочинаються із савани, тому, не гаючи часу, почав добувати акацію. Переробив колоди в дошки та скрафтив верстат і палки, після чого змайстрував дерев'яне кайло та почав копати вниз, адже нам потрібен камінь. Багато камню. Саме так, подібні звуки будуть доволі часто, тому для нас це стане буденністю. Однак я все ж таки вирішив піднятися на поверхню, де і зустрів першого мешканця, який при зоровому контакті заагрився, а я в свою чергу із безвиході почав будуватися вверх, але на щастя обійшлося. Змайстрував повний набір кам'яних інструментів та пічку, почав добувати м'ясо, адже як би там не було, але це хардкор, і їжа тут як ніколи потрібна. Тому під роздачу потрапили всі, хто попався на очі, а саме свині, кури та корови. І в черговий раз, вбивши курку, отримав душу. Що саме з нею робити, я не знав, але це не так вже й важливо, адже через деякий час вона просто втікла. Зібрав цукрову тростину та продовжив наводити геноцид, в результаті чого показники харчів радували доволі приємними цифрами. І ось пливу я, значить, до сусіднього острова і чую це. Клас. Дожився до того, що в Майнкрафті залякують інтроверта. Зрозумівши, що хорошим лутом тут і не пахне, поплив до наступного острова, до відносно нового біому, якщо так можна сказати. По дорозі зловив рибку, а вже на суші викопав вугілля, адже з ним явно були проблеми. Зустрів місцевих жителів, але зі знайомством не спішив. Вирішив зрубати декілька дубів, адже ніч не за горами, тому потрібно використовувати можливість по максимуму, до того ж хто зна, що нас буде чекати. Заодно і вбив овечок, здобувши трішки м'яса та шерсті, з якої можна зробити ліжко, і ось, поки я вбивав курів, сталося це. Саме так, це знову він прийняв моментальне рішення стрибнути в річку, яке і спасло мені життя. Вже на острові перекусив яблучками та прийняв рішення поселятися саме тут, адже місце відносно хороше, тому прийняв рішення копати землянку.
Зробив невеликий куток, де поставив пічку та верстат, і нехитрими маніпуляціями вирішив переплавити деревину, що дозволить збільшити запаси вугілля. Вирішив розвідати нічну обстановку, однак нічого цікавого не побачив, тому поклав м'ясо у пічку та почав копати невелику шахту з надією знайти вугілля, але одразу ж кинувся цієї ідеї і знову пішов у розвідку, через що і майже поплатився своїм життям. На емоціях одразу ж з'їв свинину, щоб відновити хітпойнти, та спостерігав за тим, як ця причуда просуває свої лаписька крізь текстури. Прибрав перший слой захисту та побачив це прекрасне личко. І ось, я знову вийшов на вулицю, адже життя мене нічому не вчить, і побачив цю причуду, яка носилася по моєму дворі. Ранок. Час для нових та захоплюючих пригод. В планах було зайнятися облаштуванням землянки із середини, але перед цим помітив стежину із кам'яних блоків, яка тягнулася від мого острова. А поряд розгулювало це чувирло, яке добряче мене налякало і заагрилося просто так. Але згодом впало в яму, а я ще той троль, тому спустився і закрив тріщину, щоб він подумав про свою поведінку. Почав рубати дерева, які знаходилися на моєму, на секундочку, острові, та почав засаджувати його, а саме мій острів, поки не зустрів старого друга. Побудував нехитромудру конструкцію, яка не під силу місцевому зброду, і аж до самого вечора намагався вбити його. І мені таки вдалося, але нічого цікавого не випало, ба більше, взагалі нічого не випало. Вперше стикнувся з ефектом втрати здорового глузду та, використовуючи можливість, побіг рубати дерева, але знову зустрів цю причуду, тому швидко побіг назад. Вже вдома посадив цукрову тростину та поки на вулиці вечоріло, вирішив поповнити запаси насінням пшениці для майбутнього городу. Поки не помітив цю причуду, яка вибігла з моєї землянки, налякала мене та одразу ж зникла. Вже протягом ночі облаштовував своє місце базування, проявляючи свої дизайнерські вміння, в результаті чого вимальовувалась доволі непогана картина до певного моменту. Саме так, я знову повівся на цей байт і мене знову чуть не вбили. У цій веселій компанії вирішив забрати напівблоки, які все ж таки не вписувалися в інтер'єр. Натомість я поставив їх на стелі, зробив рамки, які слугуватимуть свого роду декором для факелів, що в свою чергу виглядало доволі непогано. В результаті чого отримав напрочуд затишну місцину, яка візуально була майже повністю готова. Після чого зайнявся сортуванням речей, поки на горизонті не показалися перші сонячні промені під ранковий дощ.
Що може бути краще, ніж парочка кісток, які розлітаються від твого меча із самого ранку? Правильно, садівництво. Саме так цього дня я займусь городом, щоб в майбутньому не було такої необхідності в харчах. Тому із самого рання вирішив ще назбирати трішки насіння. Почав копати землю для майбутнього городу, як тут ця причуда вибігає з моєї берлоги та лякає тим самим мене. Але ми теж не пальцем роблені, тому знову йду копати землю, адже такі приколи вже стають буденністю. Накопав стак землі та почав робити невеликий каркас у три ряди, де якраз і буде рости пшениця. Просапав землю мотикою та посадив насіння, тому в житті я точно не пропаду. Заодно й вирішив зрубати декілька дерев на моєму острові, саме так, на моєму, не забувайте, та почав проявляти свої дизайнерські штучки і вирішив зробити доволі прикольний вхід у наше лігво хобіта. Зробив каркас із дубового дерева та оформив все напівблоками із камню. Картина шикарна, але чогось не вистачає. Зробив дерев'яні двері, про що ще встигну пожаліти. На швидку руку зробив доволі привабливу стежину, зібрав декілька квітів та посадив поряд з входом. В кінцевому результаті своєю роботою я був задоволений. Використовуючи можливість, посадив ще декілька саджанців дерев та зробив стежину до нашого городу. Знаєте, справи йшли чудово, поки я не отримав повідомлення, що мене хтось переслідує. Так я провів декілька хвилин на самоті у своїй берлозі та, взявши до уваги всі за та проти, вирішив вийти у свою першу нічну вилазку. Скрафтив човен та, взявши всю свою сміливість в кулак, вийшов на вулицю. Одразу ж помітив, як мої дерева косплеять бенгальські вогники, а поряд із землянкою стояла причуда, яка в цій ситуації була абсолютно безпомічною. По дорозі зустрів різновид флори та фауни, який виглядав доволі дружелюбно, якщо у вас проблеми із зором. Зустрів чорноробочого, в якого почався приступ епілепсії, а згодом мене почала атакувати морська живність, тому у висновках так і запишемо, що вода точно не є безпечним місцем. На свій страх та ризик вирішив накопати вугілля, але ця ідея від самого початку була приречена на провал, тому я застрибнув у човен та побачив місцевого, який косплеїть Ісуса та ходить по воді. Наткнувся на ще одне родовище із вугіллям, яке на цей раз вдалося залутати. А поряд з нею знаходилася структура, яка привернула мою увагу. Знайшов ще одне родовище та старого друга, який на емоціях вирішив топитися, але в цей же момент прилив адреналіну відкрив у ньому нові можливості, і він почав плисти за мною, а я уйобувати, адже пранки вийшли з-під контролю. Згодом знайшов перше родовище заліза, що мене потішило. Потім зачистив ще одне родовище із вугіллям, коли на вулиці показалися перші сонячні промені. Словом, у швидкому темпі поплив додому, адже потрібно було викласти усі ресурси, після чого вирушив до того самого данжу, який знайшов раніше, адже до болю було цікаво, що ж мене там чекає. Там же і познайомився із тімейтами по ка ес, які були доволі пасивними у реальному житті, після чого викопав декілька родовищ із вугіллям, поки була можливість. Почав прокопувати прохід усередину, отримавши переляк та заїкання до кінця життя.
При вході мене зустрів місцевий Робін Гуд, якому я засунув його ж стріли в одне місце. Зайшов усередину та впав у підвальне приміщення, яке ж одразу почав закривати, адже мені здалося, що повернувся старий друг, а до такої зустрічі я точно не був готовий. В скрині знайшов доволі цікаву книгу, яка свого роду була альманахом з описом кожної тварюки, яка знаходилася в цьому світі. Почав прокопувати вихід, адже не ризикував виходити саме через головні двері, і причини на це ясні як день. Вже на поверхні зустрів доволі дивний об'єкт, який нагадував піддослідного S C P, а саме плакальщика, і ближче вечора поплив додому, адже робити нам тут нічого. Вже вдома зайнявся сортуванням речей, виділивши сундуки під кожну категорію, а згодом почав ловити скрімери від місцевого Ісуса. Прогнав місцевих колядників та помітив, що мій прекрасний город тепер виглядає як уродство, яке ще не бачив світ. Із самого рання вирушив у подорож піксельним океаном та натрапив на доволі цікаву структуру, яка привернула мою увагу. Всередині зустрів першокурсника, який вже явно не їв декілька тижнів, тому допоміг йому припинити страждання. В скрині знайшов невеликі запаси руд, а на другому поверсі мене очікував приємний сюрприз у вигляді ліжок, який я само собою забрав. А по ресурсах взагалі було бінго, тому все це діло я привласнив собі. Приодів броню, яка впевненості так і не прибавила, та поплив далі. Вже вдома забрав весь камінь, викопавши яму під воду. В самій берлозі зробив невелике відділення для ліжок, яке доволі затишно оформив, в результаті чого аж самому захотілося там жити. Зробив ще дві рамки та освітив приміщення по максимуму, хоч і розумів, що це нічим не допоможе. Зробив таблички та підписав відповідно до кожного типу ресурсів, щоб було легше орієнтуватися, а самі пічки втиснув у стіну, в результаті чого стало набагато більше місця. Після чого вперше за п'ять днів ліг спати. Ранок почався доволі весело, адже мою кібітку хобіта підпалили, тому потрібно було думати над тим, чим замінити дерево, і ідея не заставила себе довго чекати. На допомогу прийшов глибосланцевий кругляк, який ми отримали із цієї стежини від місцевого пранкера. Тому, побавившись деякий час, отримав непоганий результат. Нарубав трішки дерева на моєму острові та продовжив засаджувати його саджанцями. Вперше за ці дні задумався над залізом, якого ніде фактично не було, тому зробив кайла та вирушив у подорож. По дорозі натрапив на гарбузи, які само собою забрав, і майже одразу ж наткнувся на блок заліза, який само собою викопав. Біля берегів одного з островів знайшов лазурит, що здивувало, але на даний момент мене це не цікавило. А вже увечері наткнувся на невелике родовище заліза, яке спочатку викопав на суші, а потім у декілька заходів під водою, в результаті чого отримав хоч якісь запаси ресурсів та припиздони від піраній, які умудрилися потрапити у лодку, тому, скориставшись їхньою розумовою відсталістю, позбувся. По дорозі додому зустрів причуду, в яку йобнув сам Зевс, в результаті чого неадекват стрибнув у море та почав пропливати марафон до мого дому. Вже вдома поставив топитися залізо та скрафтив речі першої необхідності, в даному випадку це було залізне кайло та відро. По приколу повірив у себе та знову вирушив у подорож, в результаті чого заагрив на себе Каспера та скатів, які явно були налаштовані на те, щоб дати мені пропиздона.
Ось він, останній ранок цього прикольного та доволі небезпечного виживання. Одразу ж наткнувся на епілептика, який явно не в адекваті, однак стара добра конструкція всьому голова. Вже згодом залив ями водою та зібрав перший урожай. Цікавість взяла вгору, тому більшість часу я просидів у цій книзі, де побачив весь зброд, якому я встав поперек горла. Зрубав декілька дерев та дещо змінив у своєму домику, зробивши бочки, які знову ж таки вмонтував у стіну. Востаннє зустрів причуду, яка прийшла попрощатися та подякувала за ці прекрасні сім днів. Востаннє вийшов під вечірнє небо, де мене очікував сюрприз.